Так, маємо такий, такий автомобіль. <clears throat> Hyundai Sonata дві тисячі тринадцятий рік, два і чотири бензин, американець. А, проблема в чому, що треба, мабуть, показати буде. О, проблема в тому, що пропав сигнал. Хоча перед цим у мене з'явилася інша проблема. Зараз. Факт того, що в мене після заведення автомобіля залишається е, висіти значок подушки безпеки. Потім, на ось кілька днів тому на самому кермі залишилися робочими лише клавіші гучності та переключання треків, клавіші круїзу, клавіші вибору режиму управління перестали працювати. А, ще працюють з цієї сторони, це клавіші прийому і е, <clears throat> відбою дзвінків. Е, так, можемо бачити, у мене зараз не працює звуковий сигнал. Так, думав, що проблема в запобіжнику. Запобіжник у нас ось легко знімається дуже оця кришка доверху. Ось. На кришці у нас є умовні позначення і е, сам сигнал у нас позначається написом Horn і реле також Horn. Ось у нас п'ятнадцятиамперний запобіжник. Бачимо так. Він працюючий, він був перевірений, і так само реле. Оці три реле зелених, вони однакові між собою. Я переставляв кожне із них на місце реле, яке відповідає за сигнал. Змін ніяких не було. Далі я ще вирішив перевірити це самий сигнал. Їх, якщо не помиляюся, два штуки, один спереду, один ось тут. Я зняв сам сигнал і його підключив напряму до акумулятора. Сигнал працюючий. Тому залишилось лише замінити шлейф керма. Зараз покажу, який я придбав. Так, а купив я ось такий, це аналог. В такій коробочці познач-, постачається. Надіюся, що він підійде і ніяких проблем з ним не виникне. Ось так він виглядає. Модуль подушки безпеки. Ось його тут ку ар код, фабричний номер. Зараз я його ще розпакую. Ось так він ближче виглядає. У мене з двома фішками отакими. Тут ще має йти. Ой, ключі впали.
Ось такий в нього вигляд. Фіксатор є. Цей фіксатор знімаємо в останню чергу. Він фіксує, я так розумію, положення самого, самого шлейфа. Так, ось повне його обертання, я так розумію, два і дев'ять оборота. Він зараз відцентрований. З цієї сторони він виглядає так. Переходимо до наступного кроку. Так, перед операціями з подушкою безпеки е, рекомендується зняти живлення з акумулятора, хоча е, вроді би достатньо відключити ключ запалення і вона не повинна відпрацювати. Тому я на всякий пожарний перестрахуюся, мені не важко. Так, це все роблю однією рукою. Трішки відпускаємо, знімаємо. Так, все. Живлення знято. Тепер переходимо безпосередньо до зняття подушки безпеки. Подушка безпеки знімається шляхом натискання на пази через оці отвори. Їх три штуки. Це справа. Подушка з однієї сторони відщолкнулася. Тепер те саме робимо з цієї сторони. Так, і знизу. Знизу, зараз покажу вам цей отвір. Погано знімати, це все робити. Це краще. Так, я надіюся, вам видно. Ось цей отвір. Так, подушка тут відскочила. Ще з цієї сторони, бо я не дотис. Так, і так, шляхом натискання цих, ці отвори, так, ну, викрутку я беру зазвичай хрестову. Ми натискуємо на шліци і почергово відщолкується з цієї, з правої сторони, з лівої і з низу сторони. Після цього подушка у нас легко знімається. Ось так беремо її акуратненько, підіваємо. Чекайте секундочку, одною рукою незручно. Так, вона тут е, тримається ще на е, таких контактах. Зараз я їх від'єднаю, покажу. І так, білий це у нас контакт, це контакт сигналу, і два контакти йдуть е, самої наш, самого шлейфа. Ось вони. Для того, щоб їх зняти, необхідно оці жовті, помаранчеві, точніше, е, фіксатори відсунути, і потім знімаємо саму фішку.
Так, ось так виглядає сама подушка. Бачимо її маркування, контактні площадки, а ось самі контакти з шлейфа. Ці помаранчеві фіксатори підтягуються і потім витягуються самі контактні площадки. І от звуковий також контакт, він кріпиться на цьому місці. Так, наступним кроком буде зняття самого керма. Для того, щоб його зняти, необхідно відкрутити оцю гайку. Дуже важливо виставити кермо рівно, в рівному положенні, тобто колеса мають бути рівні. І на цій гайці і на, скажімо так, на валу і позначити місце, е, місце його розташування, щоб потім у нас не вийшло так, що ми поставимо і наше кермо буде в якомусь іншому положенні. Так, беру головку на двадцять два. Надо, мабуть, подовжувача, тому що буде впиратися мало довжини. Беру подовжувач і пробую відкручувати саму цю гайку. Так, гайка важко, але піддалася. Тут, в принципі, є спеціальні місця для закріплення фіксаторів і для того, щоб легше було відкручувати. Но я зміг, притримуючи одною рукою руля, другою крутити. Тобто ось гаєчка на двадцять два. Так, бачимо, у мене поміточка стоїть. Тут, до речі, є вже такі якісь поміточки. Бачимо, воно там у нас є така мітка прямокутна, потім крапкою. Ну і в мене олівцем зроблено, я її зараз чуть поновлю, бо тому що погано видно. Ось так. Так, гаєчку в сторону. Тепер зняти треба саме кермо. Щоб його зняти, так просто не вдасться. Мабуть, потрібно буде вдарити по самому керму, щоб воно трошки у нас розійшлося. В принципі, кермо не важко знімалося, двома руками потягнув, тільки тут треба не забувати, що на кермі також є кнопки такі, як гучності, там круїза, і вони всі підключені через отакий білий шлейф до цієї ж уліточки також, бачимо. Так, оцей шлейфик залишається, цей витягується. Ну і звичайно, що сама, сам контакт сигналу також залишається на кермі. Ось ми дібралися до нашої, до нашого винуватця.
Так, дивіться, ось у нас для того, щоб зняти само, самий шлейф, необхідно відкрутити цей гвинт, цей гвинт, і ось тут внизу є також отвір, і тут також є гвинт. Відкручуємо, знімаємо цей декоративний пластик і будемо акуратно знімати саму нашу, так називаємо уліточку, чи як там правильно називається вона. Так, обшивочка знята, дуже легко знімається. Три гвинта ось відкрутив. Ось нижня частина, ось верхня частина. Так, тепер ми маємо доступ до самого шлейфа. А тут ще є у нас два таких контакти. Один білий, а другий жовтий. Ну, білий знімається стандартно, нажимаємо і витягуємо. А жовтий необхідно потягнути знизу. Тут є така фіксатор. Ось так, і воно теж знімається. Так, в принципі, все. Тепер е, нам необхідно зняти самий шлейф. Шлейф тут закріплений на ось таких фіксаторах. Ось бачите, його тако доверху раз. Потім фіксатор два і фіксатор три. І ми його акуратненько знімаємо. Потім я його розберу, подивимося, що з ним там сталося. В принципі, він нічим не відрізняється від того, що я купив аналог. Можливо, у мене він вже замінювався. Ну, відрізняється тільки жовтою наклейкою. А так, вроді би, все один в один. Так, ставимо в сторону, ставимо на місце новий. Ну, старий ставимо у зворотній послідовності, тобто встановлюємо його ось так і фіксуємо за допомогою наших пластикових фіксаторів. Під'єднуємо наші контакти і після цього аж знімаємо наш цей фіксатор, щоб він не крутився туди-назад. І так, декоративну частину ми одягли, нічого в цьому складного немає. Контакти ті нижні під'єднали. А зараз буде черга встановлювати сам, саме кермо. Ось воно ось так виглядає з цієї сторони. Не забуваємо підключити цей білий шлейф, від якого під'єднані наші клавіші і сам е, сигнал. Так і так, кермо я зафіксував, прикрутив.
Дивимося. Це мені якесь таке відчуття. Не крути. Так, рівнесенько поставив, як було. Зараз під'єдную нашу подушку безпеки. Вона вставляється досить просто. Перед цим не забуваємо підключити е, ці два контакти і е, контакт сигналу. І подушку потім просто вставляємо, вона фіксується автоматично, вставляючися в ці пази. Так, настав момент істини, все зібрано, перевіряємо. Да, подушка, звісно, в мене далі висить. Можливо, її треба через комп'ютер скинути, не знаю. Так, перевіряємо кнопку.
Час подбати про автокондиціонер.
Ага.
Автосервіс. Чистку системи кондиціонера всього за триста гривень. Заправка від п'ятисот. Вінниця, Самарівське шосе сім Б. Автосервіс Прозоро. Прозорий сервіс.
Так, клавіша три працює.
Аго, вінничани! У медичній лабораторії «Діла» знижка двадцять відсотків на дослідження за адресою Київська, п'ятдесят один. Знижка діє з п'ятого червня по сьоме липня. Деталі на діла крапка ю а. Ліцензія МОЗ України А Д номер нуль сімдесят один двісті вісімдесят від двадцять другого.
Сигнал. Сигнал запрацював. Ще раз. Вона є, чудово. Так, а з подушкою зараз ми попробуємо ще, мабуть, скинути через комп'ютер. Можливо, вона висить із-за того, що е- була з нею проблема. Так, все, проблему вирішено, клавіші всі працюють, сигнал запрацював. Значить, уліточку замінив я теж правильно. Всім дякую за увагу.